Коли на основному пляжі в Гандії дуже багато людей, в принципі, тому що сезон почався, ми приходимо на пляж Даймосу. Він близько знаходиться, так, що мені подобається, є ось такі камні. І за цими камнями, хто хоче погуляти з собакою, дуже часто людей гуляють зі своїми домашніми улюбленцями. Вода, ну я не знаю, мені здається, як в ванні. <laughs> Настільки тепла. Ну, як ми бачимо, тут набагато менше людей, просто може разів п'ять. Але тим не менше, ви маєте море, ви маєте пляж. І якщо не хочете десь товктись між людьми, то можете відпочити тут. Але більш за все, особисто я полюбляю полазити по ось таким камінням. І ось, як я говорив, бачите, ця частина для людей і інша. Тут же можна більше з тваринами. Ну, звичайно, якість піску не найкраща, але тим не менш, як варіант альтернативи нашого основного пляжу, дуже класна історія.